Російська Федерація знову висунула той самий ультиматум. Кілька років про цей ультиматум взагалі не згадували. Слова глави російського МЗС Сергія Лаврова, сказані напередодні на Мінській конференції з євразійської безпеки про гарантії безпеки для Росії від 2021 року. Це якраз про ультиматум щодо повернення НАТО до меж часів Холодної війни. Нагадаю, що перед вторгненням до України росіяни виголошували ультиматуми не українцям, а всьому Заходу. Після того, як російський бліцкриг в Україні зазнав невдачі, а російська армія зазнала серйозних втрат, вони кілька років про цей ультиматум якось не згадували. Але політика деескалаторів з Вашингтону «ніхто не повинен виграти» дається взнаки. За цей час росіяни оточили себе новими надійними союзниками, такими як Іран та КНДР. За допомогою Китаю вони відновлюють військовий потенціал, дестабілізують світ у різних його точках. Зрозуміло, що державним тероризмом можна займатися безкарно, а саме по собі теоретична можливість війни до смерті лякає всіх на Заході. І тепер вони знову висувають ультиматум. Знову НАТО. Поки що завуальовано, але можете не сумніватися, висловляться і прямо. Треба лише трошечки почекати. Поки що випробовують західних партнерів реакцію на вступ у війну проти України КНДР. Реакція, як для них, задовільна. Знову Захід закриває очі на проблему. Все, що західні партнери змогли із себе вичавити, якісь беззмістовні заяви, що Україна має захищатися від КНДР. Ще одна улюблена тема партнерів – міркування про слабкість північнокорейської армії. Очевидно, вони у такий спосіб просто хочуть зняти публічну актуальність проблеми, мовляв, нічого страшного, ну і тому подібне. А не думали вони, що війська КНДР зрештою можуть напасти на якусь із країн НАТО? А що, власне, цьому заважатиме? От уявімо, зберуть вони орду з корейських солдат і нашлють на якусь країну НАТО. Як на це реагувати? Завдавати удар по росіянах? По північнокорейцях? Поки у НАТО будуть думати, у них щось захоплять, влаштують локальний геноцид, показавши усьому світу слабкість і неспроможність цієї організації. І це все буде прямим наслідком безглуздої політичної лінії деескалаторів.
Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на Ньюзрумі.